Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Медіаінформ», програма «Ми з Михайлом Кациним». Я з великим задоволенням вітаю мого сьогоднішнього гостя, це Микола Спірідонов, відомий політолог з Києва. Доброго дня, Микола.
Доброго дня, Михайло. Доброго дня, студія.
Що ж, Микола, вже тиждень минув з спроби Євгена Пригожина зробити заколот в Росії та дістатися Москви з маршем справедливості. Я нагадаю телеглядачам, що в останню хвилину, фактично будучи вже біля Московської області, пан Пригожин заявив про те, що вони домовилися щодо повернення ЧВК «Вагнер» до казарм, якоби посередником виступив самопроголошений президент Лукашенка та, як згодом стало відомо, пан Дюмін, колишній охоронець Путіна та нині губернатор Тульської області. Так от, пан Пригожин протягом цього тижня його не було видно, лише деякі телеграм-канали подекували, що він повертався до Росії, але ж, як відомо, він зараз перебуває у Білорусі разом з підрозділами ЧВК «Вагнер». А сам Лукашенко заявив про те, що ЧВК «Вагнер» вони фактично отримують прихисток в Білорусі. Ну, це так, я дуже коротко переказав те, що відбувалося протягом останнього тижня. Давай з тобою про це поговоримо. А як ти ставишся до цієї події з заколотом Пригожина? А от два питання, які лежать на поверхні. Перше, чому Федеральна служба безпеки Росії нічого не зробила з цим заколотом, якщо було загальновідомо, що буде заколот? І по-друге, чому Пригожин, почавши цей заколот, зробивши так, що пан Путін та всі представники топ-чиновництва Росії полишили Москву, чому він не зайшов до Москви, тим паче, що це було достатньо легко зробити, враховуючи загальну таку атмосферу, яка вирувала тоді в Москві, як я розумію.
Я віднісся до цих подій з обережним оптимізмом. Тобто, досить очевидно стає, що політична система Російської Федерації все ж таки стає дедалі більш розбалансованою.
Угу. Угу.
І що дійсно ніхто не поспішає захищати Путіна, ніхто не поспішає захищати його оточуючих, що, в принципі, побачили всі, включаючи і військовослужбовців Російської Федерації, що захопити Москву набагато легше, ніж захопити Київ. То якщо хочеться пригод, якщо хочеться грошей, то не треба йти на Київ, треба йти на Москву. Це для нас досить сигнал позитивний. І я не буду так у подробицях коментувати контрнаступ, але, наскільки я розумію, ці події все-таки додатково дозволили українській армії просунутися не так далеко, як нам хотілося б, але ну, тим не менше, от, виникли певні проблеми в Росії внутрішні, ми цим в якійсь мірі скористалися. Чого Пригожин не пішов далі? Ну тут згадується відомий хід покійного Михайла Круга, у нього були такі слова: ну що ж ти, фраєр, здав назад. Ну тут дійсно от фраєр, на жаль, для нас здав назад, не став іти до кінця, хоча Москва була вже близько, ніяке ФСБ, ні інші, судячи з усього, не були особливо готові чинити спротив. Там, в принципі, глуха опозиція до Путіна поширюється і, принаймні, вмирати, ризикувати за нього, ну, ніхто особливо не рвався. Тим не менше, Пригожин прийняв рішення відступити, поторгувавшись, там кажуть, що щось його дочка може отримати, там якийсь земельний наділ, а його самого можуть відпустити в Африку, і він там десь глибоко зарившись, може займатися алмазами. Ну, для нас це непоганий варіант, бо коли він в Білорусі, то він теоретично може загрожувати і Києву. Хоча б там сили недостатні, ну, тим не менше, ми маємо за ним хоча б спостерігати. А так, чим далі до нас, тим краще. В Африці якраз він би був, можливо, на своєму місці. І я думаю, я так прогнозую, що він помилився з тим, що він не довів свій заколот до кінця, бо зараз прийде якийсь час, і він там може випити якийсь чай з полонієм або що. Тобто він може загинути в результаті безглуздо. А так би він, ну, принаймні, поборовся би за владу і загинув би в результаті веселіше і з більшою користю для України в результаті. А так ми отримали певну користь. Ми, ну, скажімо, розбалансировка влади в Росії стала очевидною, ну, тим не менше, вдалося на сьогоднішній день Кремлю, хоча б з ганьбою, але цю ситуацію владнати. Ну, з ганьбою, тому що, як ми знаємо, в Росії не поважають слабких правителів. Путін однозначно показав себе слабким правителем. Бо, наприклад, Петро І, що він зі стрільцями чинив?
Угу.
Він їм в тому числі особисто голови відрубав. Той же Путін чітко їм пригрозив фактично карою, а потім не тільки ж Пригожин відступив, потім і Путін відступив. Тому, відповідно, трон хитнувся, трон російського диктатора, і якби, оскільки в нього трон захитався, то в нього тепер менше ресурсів, зокрема і для атаки на Україну, хоча ми бачимо, що ракетні обстріли продовжуються там оборона на деяких напрямках, що Росія все одно свою лінію продовжує, хоча й з меншими ресурсами.
Микола, мене більш всього в цій історії здивувала та пасивність, з якою саме росіяни вони зустріли новину про заколот Пригожина, тому що, ну, наприклад, я в своїх ефірах вже проводив такий приклад саме подій, які були в серпні 91 року в Москві, 19, 19, 20, 21 серпня, коли був заколот ГКЧП, і тоді громадяни вийшли на захист Білого дому, тобто уряду РСФСР, на чолі з Єльцином. Тобто було зрозуміло, що люди підтримують Єльцина і готові його захищати від фактично можливих дій ГКЧП, якщо вони намоглися, наприклад, вбити Єльцина. Так, то було зрозуміло. Загально відомо, що у диктатора Путіна достатньо високий рейтинг, тобто його соціологічні служби, вони завжди декларують, що у Путіна достатньо високий рейтинг. Але що ми побачили на вулицях Росії? Ми побачили те, що російським громадянам байдуже на Володимира Путіна, російським громадянам байдуже на їх державу. І тобто ми бачимо, що взагалі-то ніяким чином не торкалася ця новина про заколот у звичайних російських громадян, які, ну, ми побачили реальну підтримку Путіна, тобто нуль, так, нуль – це реальна підтримка Путіна в російському суспільстві.
Скажи, будь ласка, тобто навіщо тоді було доводити до цього закладу, якщо цей заклад він виявив, по-перше, слабкість Путіна, по-друге, відсутність загальної підтримки з боку населення, і по-третє, слабкість диктаторської держави, яку вистроїв Путін, тому що коли вбивають російських льотчиків, а злочинець Пригожин, він не несе ніякої відповідальності. Фактично він та його вагнерівці, вони амністуються, закриваються кримінальні справи щодо них. Ну, зрозуміло, що російської держави як такої нема. Тобто вона відсутня, така пляма на карті ця російська держава.
Ну, по-перше, я не вірю в російську соціологію, в те, що вони малюють, ніяких достеменних даних немає. Російські громадяни, ну що вони повинні були робити? Що там, кидатися під танки Пригожина? Вони навпаки вітали його досить тепло, тому що він для багатьох росіян, як би це парадоксально не звучало, але народний герой, який нібито там зловживання певні якимось чином виводив на чисту воду. Зараз є пропагандистська машина Російської Федерації ж на нього теж працювала дуже тривалий час, місяцями, розказуючи про героїзм Вагнера, групи, героїзм очільника. І навіть один з офіційних російських пропагандистів, шахіст Карякін, він же теж в якомусь центрі ЧВК Вагнер у Москві досить часто тусив. Тобто це загалом група Вагнера, це була цілком провладна історія, якби, і інформаційна машина на них працювала. І зараз, до речі, інформаційна машина, я не знаю, чи помітив ти, але вона розвернулася у зворотній бік у зв'язку з цими подіями. І навпаки почали в російських засобах масової інформації обговорювати ще там старі кримінальні справи Пригожина, що він там, будучи юнаком, він звинувачувався в тому, що в складі злочинної групи з ще трьох юнаків вони там пограбували жінку, причому Пригожин душив її ззаду. Тобто, навпаки, вбрасується інформація, очевидно, правдива. Я думаю, що це не придумали. Дійсно, він схожий на людину, яка може жінку душити, це цілком може бути. Але от про цю інформацію в Російській Федерації мовчали останній рік там, а саме зараз почали обговорювати про його злочинні юнацькі роки. Тобто пропагандистська машина розвернулась у зворотній бік і навпаки говорять уже про того Пригожина Євгена саме те, що, власне, на що він заслуговує.
І тепер от в результаті, ну, навіть я ще не знаю, як на це відреагували росіяни, але до цієї інформації вони цілком так мовчазно підтримали цей похід на Москву, бо очевидно було, що станом там, грубо кажучи, на червень 2023 року Пригожин був не менш популярним, ніж Володимир Путін. Можливо, рейтинг Володимира Путіна дійсно доходить до нуля, а Пригожина був рейтинг, ну, скажімо, там 10%. Ну, я взяв ці цифри зі стелі. Але от порівняно з Путіним він наче виглядав для деякої частини російського суспільства, ну, не так і погано. Тому цілком можливо, що його і Москва була готова прийняти, принаймні на деякий час, як нового диктатора, але не судилося.
Ну що ж, я думаю, що ти спостерігав або ж ти десь чув про те, що Михайло Ходорковський, відомий російський опозиціонер, до речі, людина, яка до війни не погоджувалася з тим, що Росія має повернути, зобов'язана повернути тимчасово анексований Крим, повернути до України. А проте зараз він змінив позицію, все ж таки він не стоїть ідею повернення Криму до України. Ну, після того, як Україна успішно бореться на полі бою, тобто зрозуміло, що зміниться настрій російських опозиціонерів, але тим не менш. А пан Ходорковський у день заколоту Пригожина він закликав російських громадян підтримувати опозиційно налаштованих, підтримувати Пригожина, так? І викликав обурення з боку опозиційної публіки, тому що багато людей вважають, що неприпустимо, коли російська так звана ліберальна опозиція, вона захоче людей підтримувати злочинця Пригожина. А питання до тебе, як до політолога, політтехнолога, наскільки це взагалі-то правильна тактика підтримувати одного злочинця проти іншого злочинця лише заради мети посунути одного злочинця, який займає 20 років крісла від влади?
Ну, взагалі, дійсно, досить важко оцінити, хто більше злочинець, Пригожин чи Путін, бо Путін накоїв більше лиха, тому що він мав більше можливостей. Він займав крісло президента Російської Федерації. Якщо прийшов інший злочинець Пригожин, цілком можливо, що він був би нічим не ліпше. Але сам факт їхньої міжусобиці якраз для нас позитивний. Тому, от, принаймні для України, надавав нам шанси додаткові на відвоювання своїх територій. Тому тут я би дуже обережно погодився з Ходорковським, хоча я не особливо довіряю і Ходорковському, як є відомий мем про там хороших росіян, що їх, можливо, і не буває, що там в голові у Ходорковського тим більше непевна позиція по Криму, ми теж на 100% не знаємо, і до Каспарова є теж певні питання, але якби все ж таки вдалося Пригожину всерйоз атакувати Москву, то як мінімум це би відволікло увагу російську, і тут вже можна було б сподіватися, що в цій боротьбі вони обопільно один одного знищать. Оце було б найбільш позитивним для нас варіантом, якби там жаба нанесла урон гадюці, гадюка нанесла урон жабі, а ми би за цим спостерігали з захопленням, вболіваючи за обидві сторони.
Ну, наостанок я тобі задам питання. Скажи, будь ласка, хто є взагалі бенефіціаром цієї історії? Чи погоджуєшся ти з тим, що самопроголошений президент Лукашенко, президент Білорусі, тобто диктатор Білорусі, він є бенефіціаром цієї історії, тому що фактично він виступив таким брокером, медіатором відносин між Кремлем та Пригожином. Ти погоджуєшся з тим, що він є головним бенефіціаром?
По-перше, я думаю, що і нам була вигідна все-таки ця історія, тому що так чи інакше Збройні сили Росії були послаблені, принаймні локально. Вагнер – це чи не найбоєздатніші там були підрозділи у складі Збройних сил Російської Федерації, якщо після того, що вони коїли в Україні, їх ще можна назвати Збройними силами. Ну, я все ж таки, ти знаєш, людина дипломатична, і я так висловлююся м'яко. Хоча, якщо називати ці угрупування Збройними силами, то вони повинні принаймні поважати цивільних, тобто тут велике питання, як їх треба називати.
Ну тут я перепрошую, Микола, тут цікаво те, що Путін, він фактично зізнався, що російська держава, вона витратила на вагнерівців більше мільярда доларів з Сполучених Штатів. Тобто зрозуміло, що вагнерівська група була створена, заохочувалася російською державою і до цього, і починаючи з 10 або 11 року вагнерівці як клас, як група з'явилася на авансцені. Проте, ну, можуть існувати різні спекуляції, але ж зараз ми маємо чітко, коли топовий держслужбовець Росії, президент взяв відповідальність за фінансування вагнерівців з початку повномасштабної російської агресії 24 лютого минулого року, тобто фактично Путін взяв відповідальність на ці злочини, які показово здійснив Вагнер по відношенню до громадян України, зокрема військовослужбовців.
Ну, звичайно, Вагнер – це частина державної історії на державному фінансуванні, з державною зброєю і навіть за інформаційної підтримки державних російських пропагандистів. Тобто вони всіляко підтримували ЧВК Вагнера, і тільки нещодавно вони вже розвернулися в своєму цьому інформаційному потоці і почали критикувати самого Пригожина і його, ну, з дозволу сказати, бійців, можна сказати, і більш прямо його злочинне угрупування. І що стосується, от ще питання було по Лукашенку, то я думаю, що так, Лукашенко отримав принаймні моральне задоволення, тому що йому ця ситуація дозволила принизити Путіна. То Лукашенко виглядав як холуй Путіна, як його шестірка, а зараз він у своїй риториці, він там, наприклад, казав, от Путін не міг дозвонитися до Пригожина, а я до Пригожина додзвонився. Він фактично показав, що Путін ситуацію в Росії не контролює, і він, от Лукашенко, цю ситуацію розрулює. Тому, відповідно, тут Лукашенка іще в ході цих перемовин фактично Лукашенко ще й давав якісь вказівки військовим Російської Федерації, як їм себе вести, як там організовувати коридор.
Угу.
Тут взагалі виникає питання, а хто ти такий? Але от якби військові Російської Федерації, можливо, за вказівки своїх командирів, але його також слухали. Тому тут Лукашенко заявив про свої загальноросійські фактично політичні амбіції. Розглядають ідею, що, можливо, він може бути одним з кандидатів на очолення Російської Федерації. Я навіть не знаю, чи це добре для нас, чи погано політичні амбіції Лукашенка, бо нам зрозуміло, що він злочинець, що він теж, як мінімум, надав свою територію для атаки на столицю України. Але от мені чогось здається, що гіршого варіанту, ніж Путін, якось особливо і не видно. Тому що от могли, наприклад, казати в Радянському Союзі там в 50-ті роки, що після усунення Сталіна нічого не зміниться. Але практика показала, що коли Сталін був усунений, то після цього за Хрущова вже пішла відлига, а за Брежнєва, ну, взагалі радянська система стала набагато менш людоїдською, стала до людей відносно терпимою. Хоча це вже там ступені зрозумілої рідини, але ну, тим не менше, стало очевидно краще. Якщо ми візьмемо Німеччину, там теж після того, як самоусунувся Гітлер, ну теж все змінилося і все там пішло по-іншому.
Зрозуміло.
Тому я думаю, що якщо буде замінений Путін бодай на когось, хоча б навіть на іншого злочинця Лукашенка, ну це вже як фантазія, ну ситуація, я думаю, все одно повинна змінитися в кращий бік. Тому от навіть атака одного злочинця на іншого злочинця, атака Пригожина на Путіна, як я вже про це сказав, була мною сприйнята зі стриманим оптимізмом. Я, звичайно, там, на відміну від деяких менш обізнаних в політиці дописувачів в Фейсбуці, я там не пригав до стелі, я не чекав, що Росія прямо одразу розвалиться, але, ну, принаймні, це крок в цьому напрямку, що Росія все ж таки має розвалитися і залишити нас у спокої.
Микола, я тобі дуже дякую за це інтерв'ю. Воно було достатньо цікаве, як завжди. Микола Спірідонов, політтехнолог, політолог, засновник шахового клубу з Києва, був сьогодні з нами на телеканалі Media Inform. Залишайтесь нашим каналом. Дуже дякую, Микола.
Дякую тобі.